Вітаю вас, малята та шановні батьки! Сьогодні до нас завітала мудра тітонька сова. Вітаю вас, малята! Я впевнена, що ви багато читаєте книг. Книги є різні і дуже інтересні, з яскравими ілюстраціями, та всі вони корисні своєю інформацією. Ви, мабуть, помітили, що у мене теж є книга. Це не звичайна книга, це Червона книга України про тварин. А червоною книгу назвали тому, що червоний колір подає усім сигнал небезпеки. Увага! Не чіпати, берегти! Червона книга України про тварин – це основний документ, в якому узагальнено матеріали про стан рідкісних та тих, що знаходяться під загрозою зникнення видів тварин. У книзі містяться сторінки різних кольорів. На червоних сторінках книги зображені тварини, які під загрозою повного зникнення. На жовтих сторінках ті тварини, які тільки починають зникати. На білих сторінках розповіді про тварин, які назавжди зникли з землі. Їх ніколи вже не буде. Це тому, що людина вирішила збагатитися за рахунок їх чудових якостей. На сірих сторінках тварини маловивчені, що рідко зустрічаються. На зелених сторінках тварини, які були врятовані людиною, їм не загрожує небезпека зникнення. Занесені до Червоної книги України види тварин підлягають особливій охороні на всій території України. Щоб зберегти види тварин, які на межі зникнення, створюють заповідники і національні парки. В них живуть тварини на волі у природних умовах. В Україні є такі заповідники: Асканія Нова, Карпатський біосферний заповідник, Поліський біосферний заповідник. З деякими тваринами Червоної книги України ми зараз познайомимося. Кіт лісовий – це справжній витривалий мисливець. Має великі розміри, водиться у лісах Карпат, Вінницької, Кіровоградської та Одеської областей. Зубр. Врятувати зубрів через полювання в дикій природі, на жаль, не вдалося. Їх можна побачити у спеціальних господарствах. Їжак вухатий. Цей вид їжаків зникає. У цих тварин унікальний – це довгі вуха за розміром більше половини голови. Глушець або глухар – цей красень один із найбільших птахів українських Карпат, охороняється в Карпатському біосферному заповіднику. Горностай – це маленька пухнаста та прудка тваринка з красивим хутром. На цю тваринку полювання заборонено. Лелека чорний. Лелеку чорного не так просто зустріти у природі. Він намагається уникати людей, веде потайний спосіб життя. Чорні лелеки гніздяться на Поліссі та Карпатському регіоні. Ведмідь бурий. В Україні бурий ведмідь водиться в Карпатах, Чернігівській, Сумській областях. На цих тварин полюють браконьєри.
Сипуха – це вид сови. Сови регулюють кількість гризунів, які задають шкоду господарствам. Сипуха – рідкісний птах, гніздиться у західних та центральних областях України. Бабак степовий – найбільший гризун України. Бабак вважався цінним мисливсько-промисловим звіром. Його знищують для того, щоб використовувати хутро. Беркут – величний птах, один з найбільших денних хижих птахів родини яструбових. В Україні беркут нині охороняється в Карпатському біосферному заповіднику. Діти, згадайте, чи має тваринка свою хатинку? Вірно, малята, має. Послухайте, яку хатинку має кожна тваринка. Хто де живе? Білка селиться в дуплі, їжачисько у кублі, кабан у хащах верболозів, а ведмідь в глухім барлозі, мудрий лис живе у норах, тигр у джунглях, барс у горах, олень в тундрі і в лісах, а верблюд в пустелі, а орел, могутній птах, у гнізді на скелі. Діти, ви познайомилися з тваринами Червоної книги та їх місцем проживання. Це невелика частина тварин, яким потрібен захист. І тільки від кожного з нас залежить, чи збережемо ми живу природу, чи ні. Не будемо байдужими до тварин. Дякую, малята. До нових зустрічей!